Вся слава Богу, слава Отцю і Сину, Святому Духу. Благословеного дня, нехай Бог береже вас, дає милість кожному покаятись, стати учнем Ісуса Христа, вивчати Біблію, не бути обманутим. Апостол Іоанн писав: «Пишу вам, діти, бо гріхи вам прощені, ради імені Його. Пишу вам, батьки, бо ви пізнали сущого від початку. Пишу вам, юнаки, бо ви перемогли лукавого. Я написав вам, діти, бо ви пізнали Отця. Я написав вам, батьки, бо ви пізнали Безначального. Я написав вам, юнаки, бо ви сильні, і Слово Боже перебуває у вас, і ви перемогли лукавого». Батьки – це апостоли, і ми дивимося через Біблію на першу церкву. Настільки вона була свята, і в ній було так багато чудес і слави Божої, що від однієї тіні апостола Петра люди зцілювалися, така сильна була Божа присутність. Потім, навіть коли сталося переслідування на цю церкву, і вона розсіялася по землі, скрізь почало відбуватися пробудження, тому що в цій церкві були не діточки, а підлітки, юнаки та батьки, які пізнали Отця Небесного і перемогли лукавого. Тому вони могли прийти до всіх народів і підкорювати вірі ці народи. Амінь.